Welcome to Apple Tree Channel. Hello everyone, welcome back to my channel, Country's Profile. Будемо говорити сьогодні про профайл країни. І так, працюємо з вами сьогодні на сторінках 207, 208, 209 нашого з вами підручника. Будемо говорити про Україну. So, speaking and reading. What do you know about your country? Що ти знаєш про свою країну? Do the quiz and check. Пройди цю вікторину, так, опитування і перевір. So, Ukraine is the second largest country in Europe. Друга за розміром країна Європи. Two times larger than Europe. Удвічі більше Європи. Twice as large as Europe. Удвічі більше Європи. Так. А, така ж сама велика, як Європа, так? Ну, добре. The second largest country in Europe. Great. When is Independence Day in Ukraine? On the 24th of August. Коли День Незалежності? 24 серпня. What do the colors of Ukraine's national flag represent? Що презентують кольори національного прапору? Field and sky – поле і небо. What is the capital of Ukraine? Київ. Яка столиця України? Київ. Complete the phrase. Ukraine is the breadbasket of Europe. Україна – це дослівно хлібна корзина, житниця Європи, іншими словами, да? Breadbasket of Europe. So, task 2. Complete the sentences with the missing words. Доповніть речення пропущеними словами. Давайте спершу розберемо слова. Regions – регіони, області, cities – великі місця, міста, mountain – гора, flag – прапор, area – місце або площа, language – мова, rivers – річки, population – населення, гривня – гривня, poet – поет. The Ukrainian flag is blue and yellow. Прапор України синьо-жовтий. The official language of Ukraine is Ukrainian. Офіційна мова України українська. Тарас Шевченко became a real Ukrainian national poet. Тарас Шевченко став справжнім українським національним поетом. There are 25, okay, regions in Ukraine. Ну, там 24 regions і Автономна Республіка Крим, так раніше говорили. Ну, добре. Так. The population. The population. Ну, я гадаю, що це дані, звичайно, не актуальні. Is about 44 million people, 44 мільйони. Далі, the area of Ukraine, площа України is 603,700 square kilometers. Hoverla in the Carpathian is the highest mountain in the country. Говерла в Карпатах – найвища гора країни. The гривня Гривня is Ukraine's official national currency. Гривня – українська валюта. The main rivers are, основні річки – це the Dnipro, the Dniester, the Buh and others. There are many large cities in Ukraine. Багато існує великих міст в Україні. Among them, серед них, Харків, Львів, Одеса and others. Ну and the capital of Ukraine, Kyiv, of course. Great. So, number three. So, what symbols can you see in the following pictures? Які символи ви бачите на даних малюнках? So, вишиванка. Вишиванка. Її таки називають, або можна ще сказати embroidered shirt, вишивка. Далі тут у нас є ну, прапор і trident, тризуб, trident and flag. Далі це у нас іде кобза, я так розумію. Ні, вибачаюсь, бандура. Ну і останнє це у нас писанки. Писанки. Або painted eggs, але ж просто так painted eggs це мало сказано, це писанка. Дуже багато наших назв вони не перекладаються. Можна, звичайно, пояснити іноземцю, що це слово позначає. Наприклад, бандура, там, що це струнний інструмент, <clears throat> а percussion, так, писанка — це painted eggs, а trident, вони зрозуміють, що це таке, вишиванка, пояснити, що це embroidered shirt, вишивка на сорочці, так? Окей, next. Read the text and check your answers from previous exercises. І так, працюємо з текстом на сторінці 208, аби звірити, чи правильно ми дали відповіді на попередні завдання. A. The country. Отже, розділ A – країна. Ukraine is the second largest country in Europe with an area about 603,700 square kilometers. Україна друга за величиною країна Європи з площею 603 700 квадратних кілометрів. Its territory is two times larger than the territory of Italy. Її територія удвічі більша за Італію. It has a population of nearly 44 million people. Населення близько 44 мільйонів. B. The symbols. Символи. The official symbols of Ukraine include the flag, the emblem and the anthem. Офіціальні символи України включають прапор, герб та гімн. The official money in Ukraine is a Ukrainian hryvnia. Офіційна валюта – гривня. There are many unofficial symbols too. Існує також багато неофіційних символів.
For example, the national dress is a shirt called вишиванка. Національна одяг – це сорочка, яка називається вишиванка. Both men and women wear it during festivals and holidays. Чоловіки і жінки одягають її протягом фестивалів або свят. The national musical instrument is the bandura. Національний інструмент бандура. We can also mention писанка, a painted Easter egg. От бачите, у нас є іде пояснення. Також ми можемо згадати писанку тут, розфарбоване великоднє яйце, or a Ukrainian wreath of flowers and ribbons, або український віночок з квіток і стрічок. Ну, в принципі, ось тут він є також, біля бандури. Далі, the language, мова. The modern Ukrainian language developed from old Slavic languages from the 9th to 16th century. Сучасна українська мова отримала свій розвиток від старої, стародавньої, старослов'янських мов від 9 до 16 століття. Іван Котляревський wrote the first book in modern Ukrainian in 1798. Енеїда, так? Отже, Іван Котляревський написав першу книгу сучасною українською мовою в 1798 році. Тарас Шевченко became a real Ukrainian national poet. Тарас Шевченко став справжнім українським національним поетом. D. The people. Люди. People in Ukraine like to eat good and tasty food cooked of fresh products. Люди в Україні люблять споживати гарну і смачну їжу, приготовлену зі свіжих продуктів. Ukrainians cook a big variety of dishes with pork, chicken, beef, potato and other products. Українці готують велику різноманітність страв зі свининою, курятиною, яловичиною, картоплею та іншими продуктами. Foreign guests like Ukrainian food very much. Іноземні гості дуже люблять українську їжу. They also love Ukrainian songs, which are often happy and romantic. Також вони люблять українські пісні, які часто щасливі та романтичні. Foreigners who visit Ukraine say that the Ukrainians are cheerful and friendly. Іноземці, які відвідують Україну, говорять, що українці веселі та товариські. Ну, в принципі, все ми правильно з вами відповіли, так? У попередніх завданнях. Ну, а зараз підставте ці речення у правильні абзаци. І так, they are very hospitable, always ready to help and also have a wonderful sense of humor. Це у нас абзац D. Про характеристику людей. Вони гостинні, готові допомогти, мають гарне, чудове почуття гумору. Далі, Ukraine has an ancient history. It has its own original culture and arts. Україна має стародавню історію, вона має свою оригінальну культуру та мистецтво. Угу. Ну, мабуть, A. Ну, зараз подивимося далі. Калина means the motherhood. Калина позначає батьківщину. The bush is the mother, the blossom and berries are children. Сам кущ – це мати, а цвітіння і ягоди – це діти. Ну, це у нас символи. B, однозначно B. It is the second most melodious and beautiful after Ukrainian. Це language. C. Вона друга за мелодійністю і красою після італійської. Ну, виходить, що A тут так. Окей, great. Listening and speaking, page 209. Аудіювання, говоріння. І так, погляньте на мапу України. Look at the map of Ukraine and answer the questions, listen and check. Погляньте на мапу України і дайте відповідь на питання. І так, where is Ukraine situated? Де Україна розташована? Ukraine is situated in Europe. What countries does Ukraine border on? Які країни Україна межує? Ukraine borders on Poland, Slovakia, Hungary, Romania, Moldova. And that's all. Не будемо називати усі абсолютно. Про деякі хочеться забути. How many regions are there in Ukraine? Скільки регіонів в Україні? So, there are 24 regions in Ukraine and one autonomous Republic of Crimea. 24 області і одна автономна республіка Крим. What are the biggest cities in Ukraine? Найбільші міста України. Київ, of course, це столиця. Львів, Одеса, Харків, Дніпро. What seas, rivers, lakes are there in Ukraine? Які моря, ріки, озера в Україні? So there are two seas in Ukraine. В Україні два моря: the Black Sea and the Sea of Azov. The biggest river in Ukraine is the Dnipro. Lake Світязь is one of the most famous lake. Озеро Світязь найбільше в Україні. What is the highest mountain in Ukraine? Hoverla in the Carpathians is the highest mountain in Ukraine. Ну а зараз давайте послухаємо, чи правильно ми дали відповіді на ці питання.
My country is called Ukraine. Ukraine is one of the largest countries in Europe. It is situated in the Eastern Europe. It borders with seven countries: Poland, Slovakia, Hungary, Romania, Moldova, Russia, and Belarus. In the south, it is washed by the Black Sea and the Sea of Azov. Kiev is the capital of Ukraine. The geographical position of Ukraine is very favorable for the development of its industry and agriculture. Ukraine is my motherland. It is the best country in the world. I am proud of my country.
Окей, ну все добре, але нічого ж не сказано було про річки, озера і найвищу гору. І про кількість регіонів і Автономну Республіку Крим. Так, ну добре. Вправа сьома. Ми з вами все правильно розказали. Think of something Ukrainian. Describe it for your classmates to guess. Prompts below will help you. Подумай про щось українське, опиши його однокласникам, щоб вони здогадалися це. Ну, наприклад, this soup is made with cabbage, meat, potatoes, beet and other vegetables. Цей суп зварений, зроблений, так, приготовлений з капусти, м'яса, картоплі, буряка та інших овочів. I think it's borscht. Ну і потім загадайте якусь, наприклад, countryside, wildlife, дике життя, клімат, famous people, national heroes. Угу. Потім festivals, celebrations, traditions. Опишіть, можливо, якесь свято. It is a holiday when people go to church. People bake special cakes and paint eggs. Це у нас Easter, да? Я загадала Easter, Великдень. Dishes, sports, places. Тобто будь-яке місце абсолютно. It's the capital of Ukraine, наприклад, Київ. Загадайте і поспілкуйтеся зі своїми однокласниками, нехай відгадають щось українське. Або можна сказати: "This is an embroidered shirt." Це вишита сорочка, вишиванка. Ну і на сам кінець writing. Imagine you are touring around Ukraine. Уявіть, що ви їздите по Україні з туром. Pick a place you think is great to visit and write a postcard from this place. Оберіть місце, яке можна відвідати. Так, mention what you are doing there. І напишіть звідти листівку своєму товаришеві. Згадайте, що ви робите там. What it is like and what else you are going to see. Отже, треба написати, чим ви там займаєтеся і що ви там побачите ще. Hello, Polina. I'm writing you from sunny Kyiv. The weather is nice and warm here. I love this city. It's so colorful and alive. I can't tell what I like the most between going sightseeing around the city and taking the Dnipro River cruise. Tomorrow I'm going to Khreshchatyk, the main street of the city. See you soon, Veronica. Так, трошки виправила I'm writing to you. Writing you – це colloquial, це, ну, неофіційний стиль, ми розуміємо, так, але I'm writing to you краще буде. Отже, я пишу тобі з сонячного Києва, погода гарна і тепла. Люблю це місто, воно різнобарвне, живе. Не можу сказати, що я люблю більше між походами по відомим місцям по місту, так, і круїзом по річці Дніпро. Завтра я йду на Хрещатик, головну вулицю міста. Побачимося, Вероніка. Отже, ось такий у нас буде card, листівка. So, that's all for today. На цьому це все. Our lesson is over. Country's profile is over. Завершились останній profile. А на наступному уроці у нас буде останній урок Culture. Culture around the world. Будемо з вами говорити про англомовні країни і не тільки. Отже, будь ласка, чекаю вас на наступному уроці. Будемо працювати з вами на сторінках 210, 11 і 13 сторінці, 12 сторінці нашого підручника. Goodbye, good luck, see you!